Закам'янілість серця. Багато разів ми чуємо в Євангелії такий вислів Ісуса Христа. В Євангелії написано старогрецькою мовою і діалектом. Там вживаються в грецькому тексті таке слово сполучення склерокардія. Склерос, значить, твердий, а кардія, серце, склерокардія, закам'янілість серця. Ми знаємо, багато з вас знає термін кардіосклероз, да, це медичний термін. Говорять, що це найбільша за статистикою причина смерті людей. Це кардіосклероз і його ускладнення, це інфаркти, наприклад, на першому місці статистично, але для Ісуса навпаки замінен порядок слів, да, в цьому вислові і кардіосклероза, склерокардія. Через це він дуже часто так сумом говорить і вказує на це учням. Ми живемо не для того, щоб просто пережити ще один день. Ми також не живемо для того тільки, щоб їсти, спати, чи, як говорять часто, мати святий мир і спокій. Вищі людські потреби, бажання гідності, приналежності, бажання робити щось благородне, самопожертви. І нарешті любові вже доступні лише тим, хто має певну духовність. Духовність будується на якійсь правді, істині. За стародавнім філософом Аристотелем, що є істина, що є правда, це коли наше твердження відповідає реальності. Яка правда керує вашим життям? Чи взагалі можуть бути різні правди, чи навіть дві правди? Можна почути такі слова дуже часто: в мене своя правда, а в тебе своя правда, а у когось там іншого ще третя. Звичайно, для християнина є тільки одна правда. Син Божий сказав, хто є істиною. Я є дорога, істина і життя. Дуже важливо, що Ісус сказав, що Він сам є дорогою до істини, яка дає життя, і не будь-яке життя, а життя вічне, повноцінне, щасливе життя. Життя, в якому більше немає ні найменшої турботи чи тривоги. Існує шлях до таких істин, які врешті-решт дають життя, життя з великої літери. Таким шляхом є таїнство. Одне з них – таїнство подружжя, таїнство шлюбу, шлях до спільного самовдосконалення згідно з істинами Ісуса. Любов – це, звичайно, не закоханість, не емоції, не афективність, не манерність, не захоплення. Один французький психіатр сказав, що любов – це гострий чуттєвий бред. Тобто, коли людина під впливом якихось афективних відчуттів приписує іншій людині неіснуючі якості. Можна і так підійти до цього. Але любов – це турбота про когось, постійне сприяння, постійний вибір саме цієї людини, а не іншої. Ісус віддав своє життя за учнів і не змінював їх, жодного з них у цій групі апостолів, 12. Він був наполегливий у своїй любові до них. Віддавати себе комусь і віддати своє життя за когось – це сама суть подружжя. Це означає постійно відмовлятися від своїх особистих ідей, планів, цілей, егоїстичних бажань заради іншої людини. Це постійна згода з чиїмось хорошими сторонами, але також і з чиїмось недосконалостями. Ісус не мав ідеальних учнів, але через спільноту вони ставали все краще і краще, через спілкування з Ним і один з одним. Ті, хто вступає в шлюб, повинні пам'ятати, що вони не пов'язують себе з іншою людиною тільки тому, що хтось красивий, привабливий або дуже розумний, цікавий. Але вони також погоджуються рости разом у напрямку до вічного життя. Ти пліч-опліч, щоденно. Ми віримо в таку людину, яка може визнати свою неправоту, а не в ту, яка вміє тільки виправдовуватись. Для нас, християн, взірцем є любов, яку Ісус показав у своєму житті. Він показав нам її образ у біблійних істинах. І, власне, це і є найголовніший весільний подарунок – Святе Письмо. Любов можлива, якщо двоє людей однаково пропонують себе один одному і однаково обирають один одного. У всьому Всесвіті немає нічого прекраснішого за жертовність. Вона надає сенс нашому існуванню. Шлюб єднає найсильніше, коли долає спокусу кошмару відкинення. Страждання досконалює, як ми почули в другому читанні. Саме тоді можна по-справжньому любити, коли найбільше хочеться когось ненавидіти. Шлюб – це таїнство, подібне до прийняття один одного в причасті чи постійної сповіді. Ісус сказав: «Ніхто не має більшої любові, як хто своє життя віддає за друзів своїх». Віддавати себе – це водночас приймати когось. І єдність, досягнута на цьому шляху, стає ближчою, ніж та, що існує між квіткою і пахощами або між смаком плоду і ним самим.
Зазвичай люди шукають любові більше в собі, ніж у Богові. І така установка дає мало шансів на тривалі стосунки. Рано чи пізно вони виснажуються і починають шукати любов поза шлюбом. Любов, яка не спирається на саме джерело любові, тобто на Бога, згодом вигорає, як вогнище, до якого не підкидають поліна. Якщо ж йдеться про дошлюбні статеві стосунки, то шансів на вірність у подружжі ще менше. Часто можна почути зізнання: ми живемо разом, бо подобаємось один одному, підходимо один до одного, відповідаємо один одному. Це небезпечне припущення, тому що кожного разу, коли спалахує симпатія до іншої людини, не буде ніяких перешкод для вступу в стосунки з цією людиною. Дорослі закохуються в різних людей, але це зовсім не означає, що вони повинні щоразу жити з цими людьми разом. Чи повинен чоловік або дружина давати волю своїй похоті кожного разу, коли хтось закохується? Чи кожна закоханість виправдовує стосунки статеві? Якщо в дошлюбний період хтось не зумів утриматися від цих стосунків з коханою людиною, то яка гарантія, що він чи вона збереже вірність своєму чоловіку чи дружині після одруження, коли той чи він чи вона захопиться іншою людиною? Невірність – це великий біль і гнітюче переживання приниження гідності людини. Подружні зради сьогодні дуже популярні, дуже багато фільмів про такі легкі романи, літературних оповідань, взагалі така ментальність і моральність або аморальність. І більшість наречених співживуть один з одним, але варто лише простежити психологічні наслідки зрадників і дітей розлучених, щоб не недооцінювати джерело цих трагедій. Розлучення має депресивні наслідки, які перешкоджають нормальному розвитку дитини, постійне відчуття незахищеності, невпевненості, порушення почуття безпеки, відчуття шкоди, також провини. Це спадщина, яка лягає на дитину батьків, що розлучаються. Розпад сім'ї призводить до того, що більшість дітей відчувають себе нікому не потрібними, малоцінними, нелюбимими, а також відкинутими, що в свою чергу призводить до депресивних станів. Батьки, які більше не люблять одне одного, не мають чим поділитися з дитиною, і вона залишається в емоційному вакуумі, з яким не може впоратись. Дитина не може перенести розпад сім'ї, бо вона ще дитина. Навіть доросла людина переживає його гнітюче. Це супроводжується болем, який вона не може асимілювати, Закрадається відчай, нерідко вона приходить до висновку, що сама винна у від'їзді матері або батька. Дитина також відчуває себе зрадженою. А раз зрадженою, то недостойною любові. Це призводить до зниження її самооцінки, переконання, що вона не заслуговує на любов і що вона ніколи більше не буде можливою. Майбутнє породжує страх, а інша людина, якій вона буде дарувати почуття любові, недовіру. Давно підмічено, що люди, які вдаються до перелюбу, часто відступають від вірності Богові, вдаючись до окультизму або шукаючи духовного досвіду поза християнством. Вони просто чинять перелюб проти Бога. Але буває навпаки, коли зрада Бога призводить до зради найближчих людей. Церква сьогодні наголошує про цінність родини. Якщо не буде родини, не буде суспільства, народу, нації. Тому нехай Господь дає мудрість, нехай допомагає нам Святий Дух цінувати наші родини, наших близьких, ділитися з ними любов'ю, бо так заповів нам Спаситель. Дорогі брати,